У багатьох людей є дуже хибна думка щодо котиків. Якщо взяти дорослого пухнастого котика, то він ніколи не сприйматиме вас як своїх батьків. Це зовсім не так. Пояснювати довго, але якщо коротко сказати, то світ сприйняття котика дуже відрізняється від вашого і вкрай залежить від вашого ставлення до нього. Якщо просто, то навіть 10-річний котик приблизно через 3 місяці думатиме: «Мамо, ну де ж ти була так довго? Я нарешті тебе знайшов». На відміну від мажористого кошеняти, яке просто не знає, що таке поневіряння та негаразди, простий котик про це пам'ятає.